І сьогодні до вашої уваги ми представимо виставу "Білосніжка", яку підготували гуртківці нашого театрального гуртка, нашої студії театральної "Дивослово". Ми йшли довго до цієї вистави, ми дуже довго готувалися. Вистава складна, але ми її подолали і надіємося, що вона вам сподобається. Отже, пропонуємо вашій увазі "Білосніжку". Підтримуємо наших.
Це все сталося в казковій країні, але легенда існує донині про віру, любов, дружбу, дружбу й надію.
Відкриють актори на сцені вам дію, хто має в серці ніжність і ласку, порине з нами в чарівну казку.
Я чаклунську силу маю, на будь-що перетворюсь. На тварину, на билину, куди захочу, туди й лину. Ця країна вся моя, королева у ній я. Де поділась та чаклунка клята? Їй б за смертю посилати. Як Білосніжка з принцем стане під вінець, моїй владі настане кінець. Мене покинуть всі чаклунські сили. От чи зробила вона так, як я звеліла?
Вибачте мені, благаю, що робити я не знаю.
Та що з вами, дорогий, ви чого такий блідний?
Та біда у мене сталась, моя донечка зникла. І для мене день, як нічка, бо десь поділась Білосніжка.
Як це зникла? Шкода бідну. Я ж люблю її як рідну. Може, просто побоялась, десь в куточку заховалась перед весіллям через хвилювання. Вона була блідненька ще й зрання.
Її шлюб із принцем для країни свято, свою корону їм я хочу передати, а сам тоді в саду буду гуляти і з внуками у ігри різні грати.
Та вгамуйтеся ви трішки. Це ж не перстень і не кішка, то чого б їй так зникати? І навіщо вам шукати? Ось приїде принц до неї, сама вийде із схованки своєї.
Білосніжко, моя мила, де ж ти, доню, заблудила?
Дурний старий, терпіти вже не силу. Ти все зробила, як я повеліла?
Так, завела дівчину у хащі, їй не вибратись ні за що, не знайде додому слід, буде звірям на обід.
Якщо так, то добре. Йди, бо набридла мені ти. Та нікому ні словечка, бо загинеш, як овечка.
Я німа буду, як риба, бо мені проблем не треба.
Що за королівство дурнувате? Король зануда тупуватий. Ні, так справа не піде. Білосніжка зникла, і принц пропаде. От тоді я вже повладарюю, всіх сусідів завоюю. Женихи прийдуть в палати, щоб мене заміж узяти. Красуня хоч куди, гарна, ставна, молода, хоч півсвіту обійдеш, кращу за мене не знайдеш. Диво дзеркало, скажи, та всю правду розкажи, хто на світі найбіліший, рум'яніший та гарніший.
Ти прекрасна, що й казати, але з Білосніжкою тебе не зрівняти. І струнка, і білолиця, і вродлива, як годиться.
Щось хвилююся я трішки. Гляну, де ж та Білосніжка? Диво дзеркало, скажи, Білосніжку покажи.
Бідна, я вже тут загину, бо дороги не знайду. Прощай, пташко, принце любий. Ой, потраплю вовку в зуби. Ой, як страшно, вже темніє, жаху, серденько німіє. Кущі чогось затріщали, певно, злі вовки примчали.
Ми любимо гостей телячі, а любимо дітей телячі душі. Любимо дітей, любимо дітей, любимо дітей, а ще бабусі. Ми розбійники, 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 і папки ви покійники, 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 і папки ви покійники, покійники, покійники. Хто побачить нас, той зразу ахне, а для когось чара ним запахне. Хто проти нас не вийде, хто ти до нас, хто ти до нас, хто ти, а ми до. Ми розбійники, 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 і папки ви покійники, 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 і папки ви покійники, покійники, покійники.
А ми розбійники, розбійники, розбійники. Тож десь далеко у душі ми відверті мрійники. Кого зустріну ми на своїй дорозі, будете до смерті ви у нашій облозі.
А це що там за дівчисько? Заховалось у кущах. Ти хоч дивись скоріше, наведе на тебе страх.
Чаклунка чаклує, не їсть і не спить, в котлі отруйне зілля кипить, а десь у лісі, де синиці співають.
В маленькому будиночку гноми проживають. До танго відправитись прийшов час, казка радо запрошує вас.
Ось домівонька моя, відже сплю сьогодні я.
А тобі лиш дай поспати, свої боки відлежати.
Ти так, брате, позіхав, чому тепер бурчати став?
Блекотуна що й казати.
Дуже любить побовчати.
Тобі б, Плаксуне, помовчати, а то почнеш ридати.
Наш Плаксун поревіти любить найбільш у світі.
Заплач, Плаксійку, дам копійку.
Поплач, поплач, Плаксику, киця дасть тобі калачика.
Ви з мене не дражніться, а на себе подивіться.
Чом на нього ви напали? І чом сваритесь, мов діти? Гарно ми попрацювали, вдома треба відпочити. Відпочити, поспати, гарно боки відлежати.
Де ж ви хочете поспати? Хлопці, це не наша хата.
Знов розумнику мудруєш, чи над нами ти кепкуєш?
Ти на мене не сварися, а довкола роздивися.
Поки в лісі працювали, в нас злодії побували.
Капці мої хтось украв, і піджаму теж забрав.
Тривога, хлопці, всі до зброї, чи є у нас набої?
Які набої, не милити, комусь боки слід набити.
Може, це добра фея тут була і порядок навела.
Добра фея на мітлі прилітала, нам хатинку замітала.
Бідна доленька моя, не відісплю сьогодні я.
Та тобі лиш день тут не щастить тобі щось брати, свої боки відлежати. Завтра підемо працювати, знову будеш циркуняти.
Та не смійся ти із нього. Хлопці, зараз не до цього. Хтось заліз у нашу хатку, наробив тут безпорядку.
Хтось і справді побував, але він все прибрав.
Цього нам ще не вистачало. В хаті все інакше стало.
Мріяв я, аж мені снилось, щоб у нас хоч щось змінилось.
Хтось це може ще у хаті, треба його пошукати.
Хто шуркоче під столом? Вилізай, просим добром.
Вибачте мені, будь ласка, що зайшла до вас у хатку. В лісі ніч уже спускалась, я померти там боялась.
Раді ми гостей вітати, та скажіть нам, як вас звати?
Назовіть ім'я своє. Вас, батьки, напевно, є. Всюди, певно, вас шукають, люблять і переживають.
Білосніжка мене звати. Справді, є у мене тато. Маму я не пам'ятаю, а ще мачуху злу маю.
Гарно так дочку назвати міг тільки найкращий тато.
У світі не знайти такого, він король в мене до всього.
Король? Розкажіть нам, як це сталося, що принцеса в ліс прийшла.
Чаклунка у ліс мене привела і в темних хащах залишила.
Для чого чаклунці королівство вести принцесу до лісу?
Я й сама про це гадала. Може, королева наказала?
Вона й справді дуже зла, якщо такий наказ дала.
Ви не чули, знають діти. Вона найжорстокіша у світі.
Вибачте мені, що тут прибрала. Хотіла, щоб хатка кращою стала. Дозвольте у вас лишитись і трішки пожити.
Ви прибрали тут доречно. Дякуємо за це ми гречно.
Щоб тут все було в порядку, нам хазяйку треба в хатку.
Ви ж не будете нас бити, тільки станете любити.
Я вас кривдити не буду, ви ж такі хороші люди.
Вже вона хазяйка стала, цього нам ще не вистачало.
Ти не хочеш, щоб лишалася вона, ця принцеса чарівна. Хочеш вигнати її з хати? Ну це вже занадто, брате.
Ні, це ти щось перегнув. Хто таке від мене чув? Згодні всі, то я й не проти, зайве нічого молоти.
Згодні всі, лишайтесь з нами. Час знайомитись з братами. Всіх нас семеро в сім'ї. Я робітничок, це брати мої. Мрійник, розумник, буркотун і балакун.
А мене Плаксуном звати, та не завжди я хочу гидати.
Ви шістьох мені назвали, сьомого куди сховали?
Не сховався лиш бока, а він лежить десь бока.
Лежи бока! Ну чого ви розкричались? Сонце ще й не прокидалось.
Так життя просте ж ти, брат. Нас принцеса, справжня в хаті.
В неї личко, мов сніг, а волосся, мов нічка, гарна, добра вона, а звуть Білосніжка.
Саме цей красосні і примарилось мені.
Ми, принцеса, просим вас, поживіть трішки у нас.
Ми тут дружньо живемо, кривдити вас не дамо.
А тепер пора всім спати. Зранку треба нам вставати.
Білосніжко, на добраніч і солодких снів вам на ніч.
І вам солодких снів для всіх семи братів.
Всі веселі, всі сміються, слізки ще у вас польються. Ви не скривдите мене, гноми лісові дурні. Є чаклунська в мене сила, буде так, як я схотіла.
Ні, її не знайду я. Щезла дівчинка моя. Замок, парки обійшов, Білосніжки не знайшов. Якщо доні не знайду, від горя з розуму зійду.
Та годі побиватись, щоб із розуму зійти, треба його мати.
Що? Побивати? Що ви сказали, мати?
Ні, я нічого не казала, вам почули, я мовчала.
Є жениха, нема доні, від горя посивіли скроні.
Принц приїхав? Це чудово. Дайте королівське слово. Білосніжку як знайде, під вінець з нею піде. А як ні, скажіть для них, нащо нам такий жених?
Так скажу, ти піди, мою донечку знайди.
Що насамперед зробити? Жениха кудись подіти? Він закоханий піде, гномів дівчину знайде. Заведу його я в хащі, най погине в вовчій пащі.
З добрим ранком, Білосніжко. Спала ти вночі хоч трішки? Чом проснулася так зрання і взялась до прибирання?
Встала я, бо сонце встало, і пташки защебетали. Спала, дякую, чудово, і сни бачила казкові. Снилась мені ваша хатка, ти з братами, принц і татко, ніби скрізь мене шукають, але де знайти не знаю.
Правду, Люба, кажеш ти. Важко в лісі нас знайти. Але це було вві сні, чи насправді так, чи ні.
Він приїхати мав вчора і не зустрів мене, от горе, одружитись принц прийшов, а мене так не знайшов.
Всім привіт і добрий ранок. Чи замовили сніданок?
Хто там стукає у двері? Подивися, йди скоріш.
Це не принц, а це сушист.
Ось замовлення, будь ласка, рол унагі, сет Аляска, місо суп і даші макі суші і креветки, ось із лобстера котлетки, тут васабі та імбир, соус, палички, інжир, Філадельфія з лососем, темпура гаряча досі, місо суп і даші комбу, ось ще шоколадну бомбу, все доставити всі.
Гей, брати, пора вставати, королівство рятувати.
Чобітки мої де зникли, біля ліжечка стояли.
У пла... У плаксі чобітки були, та самі в ліс втекли.
Я їх плаксою змастила, у роздягальні помістила.
Не впізнати плаксі, чобіток у бабці.
Досить, братика, дражнити, чом ви сваритесь мовчите?
Хлопці, є важлива справа. Під загрозою держава. Вчора із-за синіх гір принц приїхав в королівський двір.
А яка мета візиту? Що він хоче в нас зробити?
А мета у нього, брате, з Білосніжкою побратись. Шлюб цей вигідний державі, а без нього кепські справи.
Я колись у книжках читав, вам про це розповідав, що добробут нас настане, як під вінець принцеса стане, тільки при одній умові, що з великої любові.
Скажи, дівчино, мені, любиш принца ти чи ні?
Чесно вам усім зізнаюсь, над усе його кохаю, і без нього світ не милий, де й знаходжу в собі сили.
Не втрачай лише надії. Зараз ми складемо план дій. Ну, хлопці, міркувати, як закоханих з'єднати, королеву обхитрити і себе не засвітити.
І в палац треба піти, Білосніжку стерегти. В королеви чорні плани, може статися погане.
Скільки можна говорити? Справу вже пора робити.
Ми в палац ідемо на розвідку. Плаксун, мрійник, Лежебока стережете Білосніжку. А щоб вам було не страшно, лишим вдома зброю нашу.
Любі гноми, прощавайте, за нас не переживайте. Повертайтеся скоріше і всім буде спокійніше.
Вістки доброї чекай, до побачення, бувай.
Не сумуй, ми добрі гноми, кривду не дамо нікому.
Я не стану сумувати, буду їсти готувати. З принцем братики прийдуть і обід смачний знайдуть.
Щоб тобі не заважати, піду я подрімати.
Білосніжко, прошу я, дай мені інше ім'я, бо плаксуном звуть, слізоньки самі течуть, хоч не люблю я ридати, вмію гарно жартувати.
Яке ж ім'я тобі дати, якщо мрієш жартувати? І що плакати відвик, назву тебе жартівник.
Дуже вдячний тобі я за таке гарне ім'я, буду менше я ридати і побільше жартувати. Я вже більше не боюся, зараз піду подивлюся. Хто прийшов у нашу хату?
Вибачте, що завітала, я у лісі заблукала, та весела пісня ваша вивела мене із хащі. Дуже хочу я води і зайшла до вас сюди.
Ходіть, бабцю, не стидайтеся, ягідками пригощайтесь.
Ягід я не хочу, дочко, дай водиці, хоч ковточок.
Ось водиця, ще свіженька, пийте, бабцю дорогенька.
Чим віддячити тобі? Ось тримай яблучко лісове, соковите і смачне. Їж і згадуй про стареньку.
Звідки ця стара прийшла? І де яблуко взяла? Нема таких навіть у хаті, ти б не їла його краще.
Ти вже, друже, не боявся, а тут яблука злякався. Воно, певно, соковите, так і хочеться вкусити.
Білосніжко, подивись на мене ніжно. Сльози знов мене залили, Білосніжку отруїли.
Справді мертва, що я бачу, з горя я і сам вже плачу.
Годі плакати, не ревіть. Що тут сталося, розкажіть. Білосніжка, чом лежить? Що із нею? Вона спить?
До нас у дім стара прийшла, їй яблуко дала. Білосніжка я вскусила і додолу повалила. Ось яблуко на землю впало і одразу чорним стало.
Прошу вас, допоможіть, чи дорогу підкажіть. В лісі всюди я блукаю, наречену я шукаю. В неї личко, немов сніг, а волосся, немов нічка, і уста, неначе кров, а звуть її Білосніжка.
Принце, друже, ти спізнився, вона вмерла, подивися.
Як це сталося? Що за мова?
Стережіться! Вовк, вовк, вовк!
Стріляв я вовка, а не вдам. Хто це лежить перед нами?
Дивіться, Білосніжка ожила.
Значить, Плаксун не просто вовка вбив, а від чаклунки нас двоє звільнив.
Він не плакса, а повік, буде у нас жартівник.
Усі жартівника вітайте і сміливця величайте.
Як водиться у казках, щасливий кінець, принц Білосніжку повів під вінець.
Чаклунка зникла, а гном молодець. Щасливі всі, значить, в казці кінець. В житті, як в казці, трапляється диво.
Тож будьте здорові, тож будьте любимі!
Ось і закінчилась наша казка. А тепер я з великою радістю хочу представити наших артистів. І так, головна героїня нашої казки – це Білосніжка. Її виконувала Каріна Онисько. Так, будь ласка, я попрошу прийміть, щоб усі частинку дітей нижче, всі було видно. І кожен е, м, поклоняється, коли я називаю їх ваше прізвище, правда? Щоб люди знали своїх героїв. Так, далі. Наші славнозвісні гноми – це Ілона Лозинська, Кароліна Максимлюк, Микола Боїло, Віка Забарило, Настя Гуд, Іван Бойчук і Тимофій Мулик. Королева Марта Ковальчук, Король Денис Велимука, Чаклунка Єва Рудик, Принц Влад Рудяк, Сушист Настя Зміяк і розбійники Катя Захарченко і Марія Бровко.
Я ще в першу чергу, як завжди, хочу подякувати нашим діткам за їхню сміливість, за їхню активність, за те, що вони в мене такі гарні, такі розумні, такі цікаві і відвідують залюбки наш гурток. Далі я хочу подякувати їхнім батькам за те, що вони підтримують своїх діток, за те, що вони їх люблять, за те, що вони не забороняють ходити до нас у палац, і за те, що вони в них є такі гарні. А також всім вам, і особливо я ще хочу подякувати нашій одній мамі, Олі Боїло. Дякую, пані Оля, дякую, дякую. Тому що вона допомогла нам у пошитті костюмів. Вона пошила багато костюмів е, наших гномів. Вона е, зробила нам інтер'єр з квітами, принесла нам квіти. І е, також гостинці, які приніс сушист, вона також сама спекла своїми руками для наших діток. Отож, ми дуже вам дякуємо, пані Оля. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякую. На цьому наша вистава закінчена. Я дякую всім за увагу.
Я хочу подякувати кожному актору і актрисі сьогодні, режисеру і керівнику гуртка Надії Андріївні за вашу прекрасну роботу. Я дякую за те, що ви воскрешаєте це сценічне чудо, яке було колись давним-давно тут. І тепер ми, ви вдихаєте в нього нове життя. Я думаю, що ваша вистава абсолютно достойна е, того, щоб її побачили не тільки тут в палаці, а і дітки різних шкіл. І я думаю, що ми все зробимо для того, щоб ви вирушили в турне по Чортківській громаді. Дякую вам ще раз.